Ну що ж, всіх вітаю, розповідайте, як пройшов цей тиждень. Я сьогодні пішла в магазин, мені треба було купити хліба, і я по дорозі змогла не знайти жодного духовного уроку. <gasps> Неймовірно, вітаю! Ваші аплодисменти одухотворянні! Від серця, дякую від серця. Да, розповідаю, я сьогодні прокинулась зранку, одразу, як ви рекомендували, взяла в руки телефон, і я 30 хвилин гортала стрічку. І змогла з них всього 20 хвилин відчувати провину. Так, минулого разу було 10 з 15. Угу.
Ми пишаємось тобою, Єлизавинна.
Ви пам'ятаєте ту зустріч, коли я розповідала, що я познайомилась з хлопцем? Так от, ми разом вже 3 тижні, і я ще не запитала в нього дату і час народження. Да.
Оце витримка. Аплодисменти Астрославі.
Так, розповідаю. Я сьогодні вийшла в сторіс, зробила сторітелінг і не написала жодного інсайту. Да.
Вітаємо тебе, стара Настя. Ваші оплески.
Да, нарешті в мене вийшло.
Ви самі все бачите, які успіхи ви зробили цього тижня. Я бачу, що ви вже записали домашнє завдання. Все, до зустрічі на наступному занятті.